Ребят, <clears throat> я забув про акції і знижки, короче, що? Дивіться. Бачите, в мене тут на прилавку лежить, бачите, що лежить? У мене тут лежить фонарь. Фонарь лежить у мене налобний, кстати, фонарь. На двох акумуляторах. Дивіться, какой. Вон він какой. На Т6 діодові, на два акумулятора. Зарядне від автомобіля, зарядне від сети в комплекті. Короче, а бачите, що в нас написано? Читайте, чи камера там правильно, дивіться. Лишній. Мені написано лишній, то що мені на вітраж він лишній, тут не влазить. Бачите оцю фігню? Воно отак у мене фонарі стоять і красиво, акуратно стоять. Кстати, він оно. Оце він. О. Оце він. Оце він. О, ось він. Оце вони. І вони оце заповнено, а то лишній, поняли? Так от, к чему я? Давайте сделаем акцію. Итак, акція. Лишній фонарь за ціною. За якою ціною? За ціною. Я тут каву п'ю, кстати. Давайте так. За ціною 10 чашечок кофе в нашому місті. Кави. Чи кофе? Як правильно? За ціною 10 чашок кофе.